Верховна Рада вже раз провалила цей законопроект і направила його на доопрацювання. Дійсно, він став трохи краще, і наш альтернативний законопроект передбачає набагато більше корисних норм, аніж основний, який був підтриманий комітетом. На жаль, законопроект "Розумної політики" не підтриманий комітетом. Однак давайте говорити відверто. Коли ми сьогодні розповідаємо, що немає грошей для української армії, виплачувати по тридцять тисяч, виплачувати по сто тисяч, у нас є дефіцит, ми даємо можливість виводити кошти в офшори. Ми даємо можливість ухилятися від сплати податків в Україні. Коли ми зараз починаємо говорити про те, що ми будемо скасовувати податки, пільги на податки з двох відсотків і підіймати до п'яти з обороту, і даємо, з іншого боку, можливість офшорним компаніям працювати легше. Коли ми говоримо, що ми повертаємо перевірки для українського бізнесу, то цей український бізнес піде в офшори і не буде працювати в нашій державі. Не буде працювати тут, не буде чим платити нашим Збройним Силам. Не буде ні тридцять тисяч, ні сто тисяч. І далі будемо просто блокувати далі постановами будь-які ініціативи, які повертають ці виплати. Давайте пригадаємо, що автори цього законопроекту основного повертають тиск на малий і середній бізнес. Давайте все ж таки підходити розумно, виважено і давати можливість українському бізнесу розвиватися на території нашої держави, а не шукати кращої долі будь-де по світу. Дякую.